Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення. Літо – пора повного розквіту природи. І сьогодні я пропоную вам разом зі мною і Марійкою поринути у квіткове царство. Давайте з вами пригадаємо, де ми можемо побачити квіти. Квіти, які ростуть в саду, називаються садові. Квіти, які ростуть у лісі, називаються лісові. Квіти, які ростуть у полі, називаються польові. А зараз давайте з вами перевіримо, як ви все запам'ятали. Квіти, які ростуть в саду, як називаються? Вірно, садові. Квіти, які ростуть у лісі, як називаються? Вірно, лісові квіти. Квіти, які ростуть у полі, як називаються? Правильно, польові квіти. Малята, Марійка написала віршик про квіти, але їй здається, що вона щось наплутала, тому просить вас послухати і допомогти їй виправити помилки. Слухайте уважно. Там на клумбі росте русалка. Ой, не так, ой, не так. Не русалка, а фіалка. Там у полі квітне рак. Ой, не так, ой, не так. Не рак, а мак. В лісі виросли віночки. Ой, не так, ой, не так. Не віночки, а дзвіночки. В саду розквітла пташка. Ой, не так, ой, не так. Не пташка, а ромашка. Розумнички, Марійка вам дуже вдячна за допомогу. А зараз я пропоную вам пограти у гру «Один багато». Одна фіалка, а багато фіалок. Один мак, а багато, як ми скажемо? Вірно, багато маків. Одна ромашка, А багато ромашок. Розумнички. А щоб квіти радували нас своєю красою, за ними слід доглядати, висаджувати, також поливати, розпушувати землю, щоб вони краще росли. На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!